Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Чому дзвенить у вухах? Що це таке? Чому це відбувається взагалі? Дзвін у вухах в дійсності відбувається не у вас в вухах. Так? Він відбувається у просторі, в якому ви знаходитеся. І цей дзвін, він дуже на високих частотах відбувається. Не всі його можуть чути. А якщо ви його чуєте, то з вами намагаються зв'язатися сутності з вищого світу. Це можуть бути і ваші духовні провідники, і ваші духовні наставники, ангели-охоронці, духи з вищого світу, духи природи. І якщо у вас багато сумнівів, вони намагаються вам допомогти, хочуть сказати вам таким чином, що вони з вами, щоб ви не хвилювалися, що ви двигаєтесь в правильному направленні, що все під контролем, все добре. Але тут є тонка грань. Якщо ви чуєте дзвін у вухах у просторі, ви його чуєте дуже таким легким, тонким і, можливо, трішечки чуєте дзвін кристалів, приємний такий звук, да? То з вами намагаються 100% зв'язатися духи з вищого світу. І сказати хочуть вони вам, що точно все добре. Але якщо ви відчуваєте і чуєте дзвін у вухах досить важкий і взагалі неприємний, який важкий так лягає вам на тіло, на голову, то це говорить про те, що з вами намагаються зв'язатися духи нижчих світів, сутності з астралу і так далі. І якщо ви чуєте такий важкий дзвін, то це говорить про те, що щось не так, щось неправильно, у щось нехороше ви пішли десь не туди, можливо, не в ту компанію, можливо, не з тими людьми познайомились, чи не те робите, або багато у вас якихось залежностей. І чомусь ви притягуєте саме цих сутностей, які хочуть з вами зв'язатися. І тут, звісно, потрібно бути дуже обережними, тому що якщо вони з вами зв'язуються, а значить вони можуть до вас і прийти. Тому обов'язково тримайте руку на пульсі і контролюйте. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.